Свої функції Центрально-Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства виконує з 2 січня 2023 року. Управління створене постановою Кабінету міністрів України 1003 «Деякі питання реформування лісового управління лісової галузі». Замість 24 обласних управлінь утворено 9 міжрегіональних управлінь. Ми є правонаступниками Вінницького, Черкаського і Кіровоградського обласних управлінь. Завданням управління є реалізація повноважень Держлісагентства у сфері лісового та мисливського господарства на території Вінницької, Черкаської і Кіровоградських областей. Сформовано високопрофесійний апарат управління, який живе і трудиться в трьох областях. Виконуємо покладені на управління державою функції контролю за дотриманням нормативно-правових актів щодо ведення лісового та мисливського господарства 60 лісокористувачів та чималої кількості користувачів мисливських угідь на території трьох областей. Головна зміна роботи лісового господарства регіону через реорганізацію – це розмежування контролюючих і господарюючих функцій між міжрегіональними управліннями лісового та мисливського господарства та ДП «Ліси України». Господарююча функція повністю відійшла до ДП «Ліси України», філій, це в минулому держлісгоспи, працюють в межі сформованих раніше трудових колективів. Управління під час виконання покладених на нього завдань в межах трьох областей взаємодіє з місцевими адміністраціями, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями згідно із законодавством. Управління організовує проведення лісовпорядкування та впорядкування мисливських угідь, ведення моніторингу лісів та мисливських тварин. Погоджує зведені відомості проєктів лісових культур, плантацій і природнього поновлення. Подає документи Держлісагентству з питань надання в користування мисливських угідь, погоджує в установленому порядку надання лісів у постійне користування, а також виділення лісів державної власності в довгострокове користування для культурно-оздоровчих, рекреаційних, спортивних, туристичних і освітньо-виховних цілей. Управління відповідно до покладених на нього завдань надає адміністративні послуги, видає в установленому порядку посвідчення мисливця, щорічну контрольну карточку обліку добутої дичини і порушень правил полювання, сертифікат про походження деревини, а також лісорубні квитки на всі види рубок. Надзвичайно важливим напрямком роботи Держлісагентства є цифровізація. Так, 17 листопада 2023 року виключно в електронній формі видаються лісорубні квитки.
Також з 17 грудня 2023 року управлінням здійснюється в електронній формі видачу сертифікатів про походження лісоматеріалів на виготовлення з них пиломатеріалів та здійснення експортних операцій. На виконання прийнято Верховною Радою закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження лісів управління організувало роботу щодо виявлення та збереження самосійних лісів. У 2023 році Центрально-Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства направило до органів місцевого самоврядування 178 клопотань щодо обстеження, ідентифікації та віднесення таких земель до категорії самозаліснених для розгляду цього питання на відповідних сесіях місцевих громад. Управління контролює виконання протипожежних, лісозахисних та інших лісоохоронних заходів на підприємствах, установах і організаціях, що належать до сфери управління Держлісагентства. Спільно з ДСНС систематично проводяться перевірки стану готовності до пожежонебезпечного періоду філій, які координуються Центральним лісовим офісом у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській областях. Відповідно до рішення Державної епізоотичної комісії при обласній військовій адміністрації від 16.08.2023 року на Вінниччині посилено заходи з профілактики захворювання тварин на сказ. Вінниччина стала першою в Україні областей, де 5 листопада під час дії військового стану проведено штучне регулювання кількості лисиць. У взаємодії з обласними військовими адміністраціями управління розробляє та організовує виконання загальнодержавних регіональних програм з охорони, захисту, використання, відтворення та розвитку мисливського та лісового господарства, погоджує і затверджує матеріали лісовпорядкування, клопотання щодо віднесення лісів до відповідних категорій, виділення особливо захисних ділянок та інше. Погоджує додаткову заготівлю під час проведення рубок, надає відстрочення на заготівлю деревини та вивезення деревини у випадку стихії та інших причин, що унеможливлюють заготівлю та вивезення деревини. Погоджує проекти організації та розвитку мисливського господарства користувачами мисливських угідь. Приймає в установленому порядку рішення про припинення полювання, організовує проведення спільно з іншими контролюючими та правоохоронними органами рейдову роботу. Керівники та спеціалісти управління постійно беруть участь у створених обласними адміністраціями комісій з питань ведення лісового та мисливського господарства, державного обліку лісів, інвентаризації лісів, відтворення лісів, заходів щодо охорони і захисту лісів та інших комісій.
Центрально-Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства при активній співпраці з обласними адміністраціями реалізовує державну політику у сфері лісового та мисливського господарства, що забезпечить ведення лісового та мисливського господарства на засадах сталого розвитку, охорони, захисту і раціонального використання та розширеного відтворення лісів на території Вінницької, Черкаської та Кіровоградських областей.